Сполучені Штати хочуть проведення в Україні президентських і парламентських виборів. Бажано до кінця 2025 року. Але без заключення в найближчі місяці дієвого перемир'я з Росією це навряд чи можливо. Українське суспільство, українські громадяни також вимагають проведення виборів, хочуть проведення виборів. Для цього достатньо вийти на вулицю і поговорити з українцями, поговорити зі своїми оточуючими. І це не дивно, бо всі ми бачимо, як зараз працює влада, як працює Кабмін, як працює Верховна Рада. І таке бажання українців не дивує. Чи можна ж насправді провести вибори? Чи змінилося щось за цей час? Об'єктивна ситуація не змінилася. Щоб провести повноцінні вибори, треба забезпечити можливості для голосування тим громадянам України, які виїхали за кордон. А це наразі навряд чи можливо, оскільки немає необхідної інфраструктури для голосування за кордоном. Другий момент. Як забезпечити нормальне голосування для наших захисників, для тих військовослужбовців, які стоять на обороні нашої країни? Знову ж таки, велике-велике питання. Ще більше питання, як забезпечити військовослужбовцям рівні можливості для їх балотування та агітації. Тому що ми ж розуміємо, що після перемир'я відразу не буде масштабної демобілізації, і наші захисники будуть залишатися на рубежах охорони нашої країни. Тож кому вигідні вибори саме під час повномасштабної війни? Мені здається, відповідь на це очевидна. Як тільки будуть проголошені вибори, Путін зможе заявити, що в Україні нема з ким говорити, допоки не вступить на свою посаду новообраний президент і Верховна Рада. І буде наполягати на тому, що про Україну, про мир в Україні треба домовлятися без представників України. Друге, Путін отримає можливість через величезні фінансові вливання під час виборчого процесу вплинути на волевиявлення і привести до влади, очевидно, проросійські сили. Ну, як це трапилось, наприклад, з кандидатом в президенти Румунії.
Ще є питання безпеки. Безпеки на виборчих дільницях під час голосування. Нещодавні випадки терактів в ТЦК показали, що такий сценарій можливий і на виборчих дільницях під час голосувань чи під час підрахунку голосів. І нарешті вибори під час війни – це для Путіна дуже гарний шанс дестабілізувати ситуацію всередині українського суспільства. Вибори в Україні потрібні. В цьому ніяких сумнівів немає. Але вони можливі лише тоді, коли закінчиться війна і для України будуть надані дієві гарантії подальшої безпеки.